Доброго ранку, діти! Я рада вас всіх вітати. Зима – це не тільки зміни в природі. Зима приносить людям різні турботи. Які саме, ми дізнаємось сьогодні на занятті. Які природні явища характерні для зими? Сніг, мороз, лід, хуртовина, іній. Як змінилася температура повітря взимку? Стало прохолодно, повітря має низьку температуру. Послухайте уважно вірш Марії Познанської «Сніг іде». Тихо, тихо, сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Людей розповідає автор вірша. Сніг замете всі дороги, і людям потрібно розчищати дороги та стежки. У місті снігозбиральні машини прибирають сніг з вулиць. Двірники лопатами розчищають та відкидають сніг. У селі господарі чистять свої подвір'я від снігу. Діти, відгадайте загадку. Біла морква зимою росте. Так, вірно, це бурулька. Коли раптово тепліє, сніг починає танути і капає вода. Вночі, коли вдарить мороз, ця вода замерзає, ось так утворюються бурульки. Бурульки дуже небезпечні для життя. Люди очищають дахи будинків від бурульок та снігу. Коли вода замерзає на тротуарах та дорогах, утворюється лід. Це зимове явище називається ожеледиця, тому дороги і тротуари люди посипають піском. Щоб навесні більше вологи потрапило в ґрунт, люди затримують сніг на полях та в садках. Щоб в домівках було затишно і тепло взимку, люди утеплюють приміщення, ставлять щільні вікна та двері. Ось такі турботи у людей взимку. До побачення!